Машиніст провів поїзд за сім годин тридцять хвилин замість дев'яти годин за графіком. На скільки відсотків було збільшено середню швидкість? Ну, нехай S – це у нас буде відстань, яку проїхав потяг. Тоді швидкість знаходиться відстань поділити на час. Це у нас буде середня швидкість за графіком. Ем, він проїхав швидше, тобто, щоб знайти швидкість, треба відстань знов поділити на час. Тут сім з половиною годин. Так і записуємо сім з половиною годин. Це у нас швидкість середня ем, при збільшенні нашої швидкості. То часу менше витратив, швидкість повинна збільшитися. Тобто це збільшена швидкість. Знайдемо різницю у швидкостях. У нас е, швидкість, це ми її позначимо, це різниця, дорівнює від більшої швидкості, там, де він витратив менше часу, віднімаємо меншу швидкість. Дорівнює, ну, зводимо до спільного знаменника дев'ять ес мінус сім з половиною ес. А тут я не буду множити, тут сім з половиною помножити на дев'ять. Дорівнює, тут буде півтора ес поділити сім з половиною помножити на дев'ять. Далі півтора і сім з половиною можна скоротити, і ми отримаємо S поділити на сорок п'ять. Тобто це у нас різниця в швидкостях. Це як змінилася швидкість. Так ось, у нас початкова швидкість у нас була S поділити на дев'ять, це ми візьмемо за сто відсотків, а різниця S поділити на сорок п'ять, це у нас невідомо відсотків. Тобто ми тут будемо знати, наскільки збільшилася середня швидкість. Щоб знайти, на скільки відсотків збільш-, зменш-, змінилася вона, то потрібно S ділене на сорок п'ять помножити на сто і поділити на S ділене на дев'ять. Дорівнює S помножити на сто поділити на сорок п'ять. При діленні ми ділення замінюємо множенням і дріб перевертаємо. Ну і коли ми скорочуємо, тут S і S скорочуються, сорок п'ять і дев'ять скорочуються, сто і п'ять скорочуються, і у нас виходить двадцять відсотків. Тобто ось це змінення нашої швидкості, збільшення швидкості відбулося на двадцять відсотків.